Доброго дня. Ми б хотіли поділитися планами наших організацій на двадцять четвертий рік, тому що багато питань від наших бенефіціарів, від наших благодійників, які подальші кроки зараз ми плануємо і що далі ми будемо робити. Я хочу нагадати всім, що, на жаль, війна триває, на жаль, з кожним днем людей з інвалідністю стає все більше через поранення або через інші захворювання, тому що війна ускладнила багато чого. Я б хотіла зараз з Олексієм Беседіним, про, Бєсєдіним проговорити ті основні проблеми, з які стикаються люди з інвалідністю, що саме, яка допомога їм потрібна. Да.
Яка є потреба першочергова? А, всім доброго дня. Якщо ми подивимося глибоко ситуацію людей з інвалідністю, то перше, що могли би ми лобіювати і допомагати, да, це збільшення соціальних виплат для того, щоб можна було прожити. Бо за ті фінан-, ту фінансову підтримку, яку надає держава, не то, що прожити, даже, не можна навіть деяким лікам, деяким дітям, людям, які мають інвалідність тяжких захворювань, не можна навіть купити ліки. То е, сама головна задача – це потреба в лікуванні, а потреба в реабілітації. І е, основною задачею для отримання всього цього – це і лобіювання інтересів людей з інвалідністю на отримання підвищеної виплати, е, батькам, які мають, на жаль, дітей з інвалідністю, отримання стра- страхового стажу за догляду, по догляду за цією дитиною-інвалідом. А людині з інвалідністю це е, можливість соціальної реальної адаптації і можливість трудової реабілітації. Бо якщо немає трудової реабілітації, людина не може е, забезпечувати себе, маючи, наприклад, дві тисячі гривень в місяць. Ще потреба в отриманні гуманітарних наборів, продуктів харчування. А кожного разу, кожного дня, на жаль, наразі підвищується і паливо, і це як складова частина підвищення продуктів харчування. Даже соціальний набор, який заявляють, що він не піднімається, да, соціальна корзина, десь в якомусь відсотковому відношенні, навіть на ті десять-двадцять копійок воно піднімається. Але піднімання реально ми розуміємо, що це в гривнях. І маючи маленький достаток кожної людини, навіть здорової людини, да, маючи такий достаток, маючи мінімальну зарплату або мінімальну пенсію, прожити реально з фактом харчування, фактом е, комунальних послуг, при наявності субсидії, на, то це тяжко. Ще буде, ще лобіювались би питання отримання санаторно-курортного лікування. На жаль, у нас є Бюрократичні великі питання з приводу отримання санаторно-курортного лікування, отримання путівки на лікування або під, підтримання свого фізичного стану.
Я б ще хотіла також наголосити про те, що ми з фондом «Дім людини» та іншими правозахисниками, які дуже глибоко займаються проблематикою людей з інвалідністю, також у двадцять четвертому році плануємо продовження лобіювання програм підвищення інклюзивності та підвищення доступності інфраструктури для людей з інвалідністю. Бо зараз дуже багато людей, на жаль, через травми отримали інвалідність. Також ми бачимо, що повертаються військові, які захищали нашу країну. Вони повертаються, на жаль, з інвалідністю на візках. І ми, коли ми кажемо про те, що ми відбудовуємо інфраструктуру, що ми переоблаштовуємо якісь центри і все інше, то ми обов'язково постійно потрібно, щоб ми пам'ятали про те, що нам потрібно робити пандуси, робити спеціальне обладнання в, в медичних центрах, в центрах надання послуг для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли комфортно себе почувати та отримувати ті послуги, які їм необхідні. Тобто, крім гуманітарної допомоги, крім адвокаційних кампаній, які ми плануємо для людей з інвалідністю, родин з інвалідністю, де родин, де є дітки з інвалідністю чи дорослі, а також поранені цивільні, які набули інвалідність, ми також постійно будемо піднімати питання інклюзивності та підвищення доступності інфраструктури в публічних заходах, в обговорення з громадськими активістами та організаціями, які також займаються питаннями людей з інвалідністю.
Вказуючи, да, лобіювання інтересів людей з інвалідністю, навіть в, в усіх наших рідних містах неньки України є закон про інклюзію, да, є державні, нові державні норми будівельні по на, на, будівництву цих пандусів, будівництву підйомників, але, на жаль, ми можемо явно підтвердити, да, не, не кривя душою підтвердити, що дійсно, якщо вони пандуси є, то вони були зроблені з порушенням норм, або, як у нас, на жаль, робиться для галочки. Тому що пандуси, які є в, даже в, в аптеку, щоб під'їхати, піднятися в аптеку людині на візку, пандус, який вона бачить перед собою, їй не те, що не дає можливість піднятися, навіть нема розуміння, нема поручня, нема розуміння, як зайти в аптеку. Ще хочу наголосити, що треба Інспектувати всі заклади від державного самоврядування, аптеків, закладів охорони здоров'я, навчальних закладів. Є, ну, ми знаємо, є воно наводчики на двері, правильно, кожен розуміє, про що йде мова. І якщо воно не послаблене, то людина на візку або людина з такими вадами, як я, не відкриє і не, і не зайде в заклад. І це те ж саме дискримінує цю людину перед державою.
Я б хотіла запросити тих, хто дуже переймається проблематикою людей з інвалідністю, долучатися до наших проєктів, тому що багато програм ми плануємо реалізувати в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році, але, звичайно, що допомога таких же організацій, які розуміють проблематику людей з інвалідністю, які можуть відстоювати права людей з інвалідністю, долучайтеся до нас. Дуже багато інформації про наші проєкти ви можете знайти на сайті нашої організації, на сайті організації «Дім людини» та на, в наших соціальних мережах. Також будемо раді, е, питанням, рекомендаціям, консультаціям по тим питанням, які стосуються родини, дітей, там, де є дітки з інвалідністю, чи дорослі з інвалідністю, або інваліди внаслідок війни. Дуже дякуємо.
Закликаючи до співпраці, Благодійний фонд «Дім людини» та Благодійний фонд «Розвиток та соціальна справедливість України» наголошує всім громадським організаціям, всім благодійним фондам, всім правозахисникам, які займаються питаннями, з питанням людей з інвалідністю, об'єднуватися. Один в полі не воїн, але коли це робиться загалом, то гуртом і батька бити. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!